Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я, діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із такою частинкою слова, як суфікс. Будемо вчитися утворювати нові слова. Але для початку запишемо число в зошитках, класна робота, велику маленьку літеру К і прислів'я. Коваль кулю кував, кував і перековував. Це навіть не прислів'я, а скоромовка, так? Пробуйте її прочитати дуже-дуже швидко і не спіткнутися. Так. Далі. Таке завдання виконаємо. Спробуємо розподілити слова у відповідні стовпчики і позначити суфікси. Біленький, качечка, веселенький, промовець, пташечка, молодець, річечка, легенький, заєць. Швидесенько роз, ці слова розподіліть по групкам суфіксом еньк, ечк, еть, єть. Наприклад, біленький, суфікс еньк. Записали в першу колоночку. Качечка, суфікс ечк. Записали в другу колоночку. І розподілимо їх і будемо працювати далі. Завдання за підручничком. Вправа один. Запиши, уставляючи назви професій. У вас є пропущені три крапочки. Ви повинні із довідки актор, акторка, садівник, садівниця, лікар, лікарка, бджоляр, бджолярка, кухар, кухарка. Розподілити ці слова замість трьох крапочок вписати необхідне. У театрі грає, вірно, актор і акторка. На кухні куховарить хто? Кухар, кухар, вибачте, кухарка. За пасікою доглядає і продовжіть. У лікарні лікує, у саду працює. Так, молодці, справилися з даним завданням. Запишіть собі в зошиток, щоб я мала можливість перевірити ваші старання.
Переходимо до вправи другої. Будемо вчитись перебудовувати словосполучення за зразком. Дивимось. Турбота батька. Як ми можемо змінити? Батьківська турбота. Тобто ми додали суфікс «ськ» і утворилося інше словосполучення. Зараз прочитаю довідку, якщо вам буде важкувато, ви можете скористуватися довідкою. Лікарський, учнівський, студентська, морський, лицарський, гірський, директорський. А тепер змінюємо. Зошит учня. Ставимо тире. Який зошит? Учнівський зошит, так? За допомогою суфікса «ськ» ми утворили інше словосполучення. Пісня студентів. Пісня чия? Студентська, так? Вітер з моря. Вітер який? Морський. Рослина для лікування. Так, меч лицаря. Шукаємо, шукаємо, яке слово підходить. Спуск з гори. Кабінет директора. Зверніть увагу на словникове слово директора, з якою буквою пишемо. Так, добре, молодці. І третя вправа. Запиши, що ж може бути на кухні. Також утворюємо нові слова за допомогою суфікса. Суфікса «иць». Сіль, сільниця. Цукор, як ми говоримо? Цукерниця, так? Салат, салатниця. Гірчиця, гірчичниця. Серветка, вірно, серветниця. Хліб, правильно, правильно, хлібниця. Суп, супниця. Запишіть ці слова парами, так як у нас подано у зразку. Зверніть увагу, які вийшли у нас слова, так? Перевірте себе, чи так, чи ні. І поясніть, як же утворилися нові слова. В чому нам допомогли суфікси? Так, вірно, у віконечку є підказочка. Ось який суфікс нам допоміг.
Пробуйте скласти речення з однією парою слів. Наприклад, зі словом сіль і сільниця я складаю, так? На стіл розсип... на столі розсипалася сіль. Я насипала солі у сільницю. Навіть два слова використала в одному реченні. І сьогодні, дітки, ще я хотіла б вас познайомити з однією байкою Леоніда Глібова. Хто ж це такий, я зараз вам трішечки повідомлю. Дідусь Кеннер під, так підписував свої твори український байкар Леонід Глібов. Розповідають, що колись його батько купив собі канарку. Її приходили послухати мало не всі сусіди. На питання, куди йдете? Відповідали, до Івана Кеннера. Після того батька Глібова так і прозвали по-вуличному Кеннер. Пізніше і сам байкар назвав себе так, як називали батька. Хто ж такі е, так, канарки? Канарки – це такі пташечки, так? Тому і пішло таке прізвисько Кеннер. Ваше завдання зараз на сторіночці вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять ознайомитися із байкою Гава і лисиця. Ви вже, мабуть, зрозуміли, про кого піде мова. Ви уважно прочитаєте цю байку три рази, подумайте, яка ж мораль цієї байки. Тобто, що вам хотів сказати автор, чого навчити, що повчального в ній, так? І після цього пробуйте стисло переказати байку своїми словами, знайомлячись з зачином, головною частиною і кінцівкою. Так, у вас є? В зачині про що ми дізналися на початку? У головній частині із чого почалась історія, що відбувалось далі, яка мить стала вирішальною і чим усе закінчилося. У вас є коротенький план, тобто, точніше, не план, а ключові слова, якими ви можете скористатись. Але для початку вам потрібно три рази її прочитати. Приступаємо до роботи. Усім вам успіхів! До побачення!